Організувати акцію в підтримку мешканців міста Умань, яке вчора Росія підло просто обстріляла і знищила цілий будинок, цілий під'їзд, внаслідок чого загинуло 5 дітей і 15 дорослих, можливо, навіть більше. Досі розбирають завали. І ми хочемо нагадати рожищанам, що війна триває і що такий підлий ворог, як Росія, вони є звичайними терористами і знищують тільки переважно мирне населення, того що вони не можуть дати їм відпір. Ось. На рахунок три Russia is a terrorist state. Раз, два, три.
Russia is a terrorist state!
Віра до вистачить сил на фронті, в Мелітополі, в бою, в інтернеті знай, якщо випаде ядерний пил, це буде до останній сніг на планеті. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. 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 Кожен буде жати, що посіяв.
Сідайте в літак, заспівайте паски, скінчиться зона турбулентної тривоги, хоч світ на землі нам наставив пастки, але небеса.